Моє власне авто забрали на евакуаторі у Франції. Ось така неприємна ситуація трапилась з нашим Nissan X-Trail дві тисячі двадцять третього року під час відпустки та подорожі по Європі. Ось так, проїжджаючи з дружиною через маленьке містечко Валенсієн, що на північі Франції, біля кордонів з Бельгією, спокійно проїжджаючи ось такими маленькими вуличками міста, авто просто вимикається. Воно вимикається під час руху. Паралельно на екрані я бачу ось такі помилки, авто перемикається автоматично на нейтральне положення, і ми просто котимось. І як добре, що нам пощастило, побачили під час руху ось такий карман, швидко туди звернули, зупинились, машина автоматично після зупинки перейшла на положення паркінг. Ну і в принципі все. Вона не заводиться, ніяк не реагує, тобто машина просто труп. Та ось такі повідомлення почали приходити на телефон та в додатку, те, що напруга акумулятора нижче порогу. Як я зрозумів, сів акумулятор під час руху. Все це відбулося приблизно сьомій вечора, субота, тринадцятого вересня, почали телефонувати на кол-центр Nissan Assistance. До речі, хочу окремо подякувати Андрія, Харків Nissan Фрунзе, за його швидку відповідь та допомогу. Саме він нам надав цей номер телефона та, в принципі, розповів, що нам потрібно робити. Після двадцяти хвилин очікування нас все-таки з'єднали з менеджером, ну і розмова затягнулась приблизно ще на двадцять хвилин. Вже не пам'ятаю, як його було звати, але почали йому розповідати те, що ми у Франції, міста Валенсієн, знаходимось по такій адресі, машина вимкнулась під час руху, не заводиться, ніяк не реагує. На що менеджер дав свою власну рекомендацію просто взяти, від'єднати клеми на акумуляторі і заново їх під'єднати. Як ви вважаєте, гарна була рекомендація від Nissan Assistance? В кінці кінців менеджер оформив заявку та сказав очікувати повідомлення від евакуатора. Ну, чекали ми так з дружиною приблизно півтори години, після чого знову зателефонували на Nissan Assistance, повідомили, що ніхто нам не дзвонив, не телефонував. Він подав повторну заявку, як я розумію, там подається заявка на Польщу, а Польща вже подає заявку повністю на Європу. Ну і приблизно о десятій вечора приїжджає майстер, ми йому повністю все розповіли, тобто він також спробував її завести, не виходило. Після чого пішов, взяв інструменти та відкрив капот. До речі, я так і не зрозумів, що він зробив. Він взяв якусь приблуду під капотом, відкрив коробку, там де всі запобіжники, під'єднав туди плюс, а мінус під'єднав до двигуна. І машина одразу завелась. При тому, що акумулятор в нашому авто знаходиться позаду в багажнику. Ну і в принципі все, машина завелась, він самостійно заїхав своїм ходом на евакуатор, ну і забрав машину на гараж. Також майстер сказав, що нам потрібно буде в робочий день сходити до дилера Nissan, взяти рандеву і після чого буду займатися вже нашим авто. Наступного дня, це в нас вже неділя чотирнадцяте вересня, знову зателефонували до Nissan Assistance і нам, на жаль, сказали, що те місце, куди відвезли машину, там не ремонтують гібриди. Тому вони будуть шукати інше місце, куди її відвезти, та зателефонують нам у понеділок, п'ятнадцятого вересня. Також вони сказали, що самостійно до дилера не потрібно йти, що вони цим питанням займаються самостійно. Але, на жаль, сьогодні вже вівторок, шістнадцяте вересня, та нових новин ми, на жаль, не отримали. Судячи по G P S, машина стоїть на майданчику та не переміщалась. Також з поганих новин це те, що підмінну машину вони можуть дати тільки на три дні. Хоча коли купляли авто, нам казали, що підмінну машину будуть видавати повністю на весь час ремонту, якщо щось зламається.